Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму авторському каналі "Вивчай англійську разом зі мною". І сьогодні для вас відео-урок About myself. Якщо ви знайомитесь з людиною на англійській мові або вам у школі задали завдання розповісти про себе на англійській мові, то цей урок допоможе вам правильно скласти вашу розповідь про себе. Отже, до вашої уваги topic About myself. Розповідь про себе. З чого почати? Звичайно, із представлення. Дозвольте відрекомендуватися на англійській мові буде Let me introduce myself. Repeat after me. Let me introduce myself. Для початку, звичайно, можна повідомити своє ім'я та прізвище. Можна використати стандартні фрази. I am Yana, or my name is Yana, or I am Dasha, my name is Dasha. For example, my name is Dasha Sokolova. Далі можна конкретизувати. Наприклад, скільки вам років, де ви проживаєте. For example, such phrases. I am 25. Мені 25. Or I am 11. Мені 11. I am from Ukraine. Я з України. I live in the town Нова Одеса. Я проживаю в місті Нова Одеса. Or I live in the town Миколаїв. Або я проживаю у місті Миколаєві. Далі ми можемо дати коротку характеристику про себе. Не скупіться на компліменти, тому що вряд чи хто вас похвалить, як не ви самі себе. Отже, вам потрібно зараз напружити свою уяву і уявити, які фрази найкраще вас характеризують. Бажано обійтися двома-трьома реченнями. Ну, наприклад, ось таке простеньке речення. I am a girl, або можна взяти woman, man, я є дівчинка, жінка, чоловік. І ось в таке простеньке речення можна вставити хоч греблю гати прикметників, що описують ваш характер. А ось, до речі, і самі прикметники. Слухайте і повторюйте за мною. Listen and repeat. Let's start. Sociable – товариський. Sociable – товариський. Reliable – надійний. Reliable – надійний. Curious – допитливий. Curious – допитливий. Calm – спокійний. Calm – спокійний.
Kind – добрий. Kind – добрий. Shy – сором'язливий. Shy – сором'язливий. Serious – серйозний. Serious – серйозний. Caring – турботливий. Caring – турботливий. Creative – творчий. Creative – творчий. Nice – милий, гарний. Nice – милий, гарний. Для тих, хто не любить збирати пазли, пропоную готові приклади. Наприклад, я добра дівчинка. I am a kind girl. Repeat once more time. I am a kind girl. Або таке речення. Я товариська і творча особистість. I am sociable, creative person. Ще разочок. I am sociable, creative person. Окей, let's continue the lesson. Продовжимо наш урок. Далі давайте поговоримо про ваш рід діяльності. В даному випадку можна розповісти, де ви навчаєтесь чи де ви працюєте. Ну, наприклад, я вчитель, я працюю в школі. I am a teacher, I work at school. Repeat after me. I am a teacher, I work at school. Ну, якщо про себе розповідає учень, то, звичайно, логічно буде, якщо ми використаємо таке речення. I am a pupil, я учень. I study, for example, in the fifth form. Наприклад, я навчаюся у п'ятому класі. Повторюємо ще разочок зі мною. I am a pupil, I study in the fifth form. І тепер самі іще раз повторіть. Тепер можна поговорити про родину. В залежності від того, велика у вас родина чи маленька, ми можемо взяти таке речення. I have a family. І перед словом family поставити прикметник. Якщо велика – big family, якщо маленька – small family. Я візьму big family, наприклад. І у нас одержиться таке речення. I have a big family. A mother, a father, a sister, a brother. Повторюємо ще разочок. I have a big family. A mother, A father, a sister, a brother. Що ж ще можна розповісти цікавого про себе? Ну, наприклад, можна розповісти про вашу улюблену їжу. Взяти таке речення. My favorite food is fast food, наприклад, да? Повторюйте разом зі мною. My favorite food is fast food. Ну, це в залежності від вашого смаку. А також можна розповісти про ваше хобі. My hobby is. My hobby is. Ну, наприклад, візьмемо таке речення. My hobby is listening to music. Моє хобі – це прослуховування музики. My hobby is listening to music. Або, наприклад, я люблю грати у різні ігри з моїми друзями. I like to play different games with my friends. I like to play different games with my friends. В даному випадку можна конкретизувати, яку саме гру ви любите. Наприклад, My favorite game is tennis. Моя улюблена гра – теніс. І ще разочок. My favorite game is tennis. Підсумовуючи вище сказане, у нас вийде з вами невеличка розповідь, і я вам даю як зразочок невеличку розповідь про себе. Слухаємо, повторюємо разом зі мною і запам'ятовуємо. So, let's start. Let me introduce myself. My name is Dasha Sokolova. I am 11. I am from Ukraine. I live in the town Nova Odessa. I am a kind girl. I am sociable, creative person. I am a pupil. I study in the fifth form. I have a big family. A mother, a father, a sister, a brother. My favorite food is fast food. My hobby is listening to music. Also, I like to play different games with my friends. My favorite game is tennis. Thank you for your attention. Якщо вам сподобалися мої рекомендації, як можна розповісти про себе на англійській мові, підписуйтеся на мій канал, вивчайте англійську разом зі мною. Ставте лайки, залишайте коментарі. Завжди ваша Яна Савечко. До нових зустрічей!